Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о 22:00 відбудеться фінал у Лізі конференцій сезона 2024-2025 років. Городський стадіон буде приймати матч Реал Бетіс Челсі. Ось такий фінал Ліги конференції у сезоні 24-25 відбудеться. Сьогодні я хочу поговорити про Реал Бетіс, про лондонський Челсі Енца Марески. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Обидві команди між собою не пересікалися. Подивимось останні 5 матчів Реала Бетіса, одна поразка та 4 нічих у Реала Бетіса. 8 травня розписують нічию 2-2 з Фіорентиною. З Осасуною розписали нічию, з Райо Вальєкано 2-2 розписали нічию. 18 травня програють 1-4 Атлетико Мадрид на стадіоні Ванда Метрополітана. Ну і 23 якраз то травня останній матч Реал Бетіс розписав з Валенсією нічию 1-1 у заключному турі іспанської Ла Ліги. Ну, до речі, якщо казати про Реал Бетіс, то Бетіс завершує сезон на шостій позиції. Команда билася з Вільяреалом, з Атлетиком Більбао за Лігу чемпіонів, але Вільяреал набрав просто якусь неймовірну форму, 5 перемог підряд, втратив очок Реала Бетіса, і в кінці кінців Бетіс програв цю Лігу чемпіонівську боротьбу, але в будь-якому випадку шоста позиція, Реал Бетіс буде грати у наступному сезоні у Лізі Європи. 10 поразок, 12 нічих та 16 перемог у Реала Бетіса у іспанській Ла Лізі. 57 м'ячів забито, 50 пропущених, плюс 7 різниці забитих та пропущених у Реала Бетіса. І шоста позиція у команди, відповідно, Пелегріні є. В принципі, Реал Бетіс у наступному сезоні буде грати в Лізі Європи. Це одна поразка, 4 перемоги у Челсі за останні 5 матчів. Була перемога над Ліверпулем, тобто чинних чемпіонів Англії Челсі обіграв 4 травня на Стамфорд Брідж з рахунком 3-1, потім 8 травня Юргарден у півфіналі якраз та Ліги конференції, да, обіграє Челсі 1-0. Кіран Дьюсбері Холл забив переможний м'яч. 11 травня поразка на Сейнт Джеймс Парк 0-2. Боляча поразка, але Челсі видає суперкінцівку. 16 травня перемога над Манчестер Юнайтед. Важлива перемога 1-0.
І 25 травня Челсі виграв фінал у Ноттінгем Форест за битву за Лігу Чемпіонів. Челсі її виграв. Перемога 1-0. Лівай Колуіл на 50-й хвилині приніс своїй команді перемогу. Важка перемога 1-0, але яка же вона важлива. Челсі буде грати у Лізі Чемпіонів у наступному сезоні. Челсі повертається в Лігу Чемпіонів. Четверта позиція у чемпіонаті Англії. Що супер результат. Особисто я, друзі, вважаю, 69 очок у Челсі, 9 поразок, 9 нічих, 20 перемог. Ну і Ньюкасл то якраз то Челсі обігнав. Ньюкасл програв два матчі підряд. Челсі навпаки два матчі підряд виграв, і Челсі попав в Лігу Чемпіонів. 64 забиті м'яча, 43 м'яча пропущених, плюс 21 різниці забитих та пропущених. І абсолютно по ділу вважаю, що Челсі посідає четверту позицію, попадає в Лігу Чемпіонів. Друзі, ну а тепер давайте про сам фінал. Тепер давайте про сам фінал будемо говорити. А якщо беремо взагалі сезон, Челсі виграв усі 6 матчів якраз тут в загальному цьому етапі. Впевнена перша позиція. 18 очок з 18 можливих, 26 м'ячів забито, 5 м'ячів пропущених, плюс 21 різниці забитих та пропущених. Впевнена перша позиція. Реал Бетіс був 15-м. Реал Бетіс був 15-м, у Реала Бетіса було 10 очок, дві поразки було, одна нічия, три перемоги було у Бетіса. А якраз то у цьому загальному, да, етапі, ось цій таблиці. І Бетіс якраз то команда Пелегріні грала всі перехідні матчі, якраз то, да, за вихід до 1/8, да, якраз фінал Ліги Європи, Челсі та, перепрошую, не Ліги Європи, Ліги конференції. Ліги конференції, так, Ліги конференції. І якраз то Бетіс якраз то грала команда Пелегріні в ось ці стикові матчі. Ось для того, щоб вийти в 1/8 фінала Ліги конференції. Битва була з Гентом, Бетіс виграв 3-0 на виїзді, програли 0-1 у себе вдома, ну по сумі 3-1 далі пройшли. В 1/8 Бетіс проходить Вікторію по сумі 6-2. 2-2 у себе вдома розписали нічию, 4-0 перемогли на виїзді. У чвертьфіналі перемагають Ягелонію по сумі 3-1, впевнена перемога 2-0 вдома і нічия 1-1 на виїзді. Ну і в півфіналі команда обіграла фіналіста минулого сезону Ліги конференцій. Взагалі Фіорентина там 2 роки підряд було у фіналі. У сезоні 22-23, у сезоні 23-24. Реал Бетіс проходить Фіорентину в рівній битві. Абсолютно був рівний матч. Ну, по сумі 4-3 Бетіс далі пройшов. Перемога 2-1 вдома. Нічия 2-2 на стадіоні Фіорентини. І Бетіс таким чином пройшов фінал. А лондонський Челсі спокійно команда посідає першу позицію якраз то у цьому загальному всьому, да, груповому етапі Ліги конференцій. Челсі попадає якраз то в 1/8, попадає на данський Копенгаген, і, в принципі, доволі таки впевнено команда проходить Копенгаген по сумі 3-1. У чвертьфіналі Лехія Варшава попадається Челсі, також Челсі по сумі 4-2 проходить далі. Перемога 3-0 у Польщі, 1-2 команда на Стемфорд Брідж програла. Але це не завадило Челсі вийти в півфінал, де команда пройшла Юргарден по сумі 5-1. Ну, таким чином Челсі вийшов в фінал Ліги конференцій. У Челсі, до речі, ще попереду клубний чемпіонат світу у червні місяці. Тобто у Челсі календар, ну, скажімо так, не, <laughs> скажімо так, ну уж точно не з легких. А ось уж точно не з легких. Попереду ще клубний чемпіонат світу. Ну, це все буде пізніше. А зараз фінал Ліги конференцій. Челсі може стати першою командою в історії футбола, яка виграти може і Лігу чемпіонів, і Лігу Європи, і Лігу конференцій. Тобто Челсі може війти в історію футбола, якщо виграє Лігу конференцій. То, звичайно, що для Челсі цей матч важливий, як і для Бетіса, але це фінал. Ну, звичайно, що цей матч важливий. Звичайно, що це фінал. Це фінал Ліги конференції, мої любі друзі. Це фінал Ліги конференції, це битва за трофей. Це битва за трофей. А якщо казати про очні їхні протистояння, були протистояння між цими командами. У 1998 році команди зустрічалися в Кубку обладателів Кубка. 5 березня 1998 року Челсі обіграв Бетіс з рахунком 1-2 на виїзді. А 19 березня 1998 року Челсі вже у себе вдома Бетіс перемагає з рахунком 3-1 і проходить тоді далі. Ну, а останні протистояння між цими командами були у 2005 році. Тоді команди грали в Лізі чемпіонів в групі. 19 жовтня 2005 року Челсі перемагає Бетіс з рахунком 4-0, а 1 листопада 2005 року Бетіс перемагає Челсі з рахунком 1-0. Тобто три перемоги Челсі проти однієї перемоги Реала Бетіса за всю історію протистояння між цими командами. Але це таке, 20 років тому назад була остання битва між цими командами. Звичайно, що зараз інші команди, інші гравці. Тому, друзі, якось так. Тому, друзі, якось так. Я очікую хорошого футбола. Очікую дуже багато боротьби на футбольному полі. І очікую голів. Я, друзі, очікую голи у цьому матчі. І перша моя думка, я думаю, що обидві команди заб'ють. Перша моя думка, я думаю, що обидві команди заб'ють. Ну і, друзі, друга моя думка, кому я віддаю перевагу у цьому фіналі? Реалу Бетісу чи Челсі? І я все-таки, друзі, знаєте, віддам перевагу Челсі. Я все-таки віддаю перевагу Челсі. Ну, думаю, що Челсі забере. Думаю, що Челсі все-таки виграє Лігу конференцій. Думаю, що це буде матч нелегкий для Челсі. Реал Бетіс команда сильна. Але думаю, що якусь мінімальну перемогу 1-2 в основний час Челсі все-таки над Бетісом одержить. Моя думка, обидві команди заб'ють, та думаю, що Челсі з мінімальним рахунком обіграє Реал Бетіс в основний час. І думаю, що саме Челсі виграє Лігу конференцій сезону 24-25. Побажаємо Бетісу всього найкращого, Челсі побажаємо добра. А вам, друзі, щастя бажаю. Бережіть себе, якраз то найголовне, будьте найголовне, якраз щасливі. Всім до побачення. І всім до нових зустрічей.